Вітаю вас, шановні батьки! З вами на зв'язку Тетяна Кудько, практичний психолог, арт-терапевт та коуч-консультант. Сьогодні пропоную вам поговорити про таке питання досить важливе – про вибір. Наскільки багато вибору в вашому житті є у вас власне особистості і у вашої дитини? Наскільки багато його? І що таке вибір взагалі, і чи він потрібен? Вибір – це коли ми, звісно, визначаємось у чомусь, коли ми визначаємо те, що для нас головне. І чи даєте ви цей вибір своїй дитині? Чи визначається вона вже головне в своєму віці, наприклад, як 6 років? Я надію, що так. Як це можна яскраво проявити? Тобто ви їй пропонуєте завжди декілька речей, не більше, ніж дві. Ваша дитина повинна вибирати між двома речами. Що означає дві речі? Те, що ви не нав'язуєте просто їй свою думку, а ви ще даєте певну їй альтернативу. Вона має право вибирати їжу, вона має право вибирати одяг, вона має право вибирати собі друзів. І, звісно, це не просто може бути вибір, який не стосується і вам він не подобається. В чомусь ви можете бути з нею згодні, в чомусь ви можете бути не згодні, і ви маєте право, як батьки, їй про це сказати. Ви маєте право їй сказати, що ти знаєш, мені не подобається цей твій друг, тому-то, тому-то. Зробіть пояснення їй, тому що вашій дитині важливо мати повноцінний вибір у житті і важливо мати повноцінну думку. Саме так формується її повноцінна думка. Адже ви хочете виховати гарного громадянина нашої держави, ви хочете, щоб ваша дитина була повноцінною особистістю. Пам'ятайте про це. Вибір важливий для її життя. Тож плануйте, вибирайте її найкращий шлях і не забувайте, що ваша дитина також має власну думку. Бережіть її думки, дайте їй думки розквітнути, дайте їй думки наповнитися якнайбільшою енергетикою і засвітитися на всю нашу Україну громадянином нашої держави. Бувайте!